Генеральний секретар НАТО Марк Рютте зробив також свою заяву. Відзначив, що в разі, якщо Росія переможе на території України, то це коштуватиме трильйони доларів для відновлення підірваного авторитету Північно-Атлантичного альянсу. Про це він сказав в Давосі в кулуарах економічного форуму. І, власне, ось ці заяви Марка Рютте публікує видання Associated Press.
Очільник Північно-Атлантичного альянсу закликав не встановлювати мир на умовах Росії, ба більше, припинити постійні розмови про мирне врегулювання. Натомість потрібно постачати якомога більше зброї для України, аби наша країна мала вигідні позиції на лінії бойового зіткнення. Я нагадаю, що раніше Марк Рютте заявляв про те, що Путін не має права визначати, кому приєднуватися до НАТО, а кому ні. А ще Рютте додав, що мир має бути справедливим та стійким.